Друзі, привіт! Ось мене один з моїх підписників попросив відзняти відео після того, як закінчаться лоти. От я вибрав після закінчення моїх лотів деякі монетки кращі, бо ті монетки, які взагалі мене розчарували, я їх не стану вам показувати. Ті монетки, які цікаві, які більш-менш непогано пройшли і більш-менш непогано на них були зроблені ставки, я вам їх зараз покажу. От перша монетка, яку ви бачите, це в нас Траян в досить гарному стані. Но по ціні я вам скажу, от 184 гривні, ви бачите, це за таку монету є мало на даний момент, як на мене. Но чомусь більше ніхто не захотів за неї дати. Ну, нічого страшного. Це одна з тих монет, яка мене також трошки розчарувала, но не так, щоб аж аж аж. Може бути, в принципі. От далі монетка у нас йде Траян. Також. Ця монетка вже у нас накапало 405 гривень, як бачите. Тут стан, звісно, був кращий набагато. І монетка цікавіша. Іде по задній легенді. І от така ціна. Рухаємося далі. Далі в мене комп'ютер ще трохи висячить. Ну, це в нас Домініціан. І тут в нас Пегас. От така монетка. 330 гривень. В такому стані досить затерта. Ну от за рахунок ось цього Пегаса, за рахунок цієї легенди, ця монетка і витягнула ось таку суму. Якщо б тут була якась інша легенда, в такому стані ця монетка б коштувала гривень 80-50, мабуть, не більше. Далі що в нас? Антонін Пій. Йде рукопотискання, як ви бачите. І от спереду. 210 гривень. Досить непогано. Ще один Антонін Пій. 230 гривень. Ну, за цей стан я скажу зразу відверто, це мало. Це мало, так як бачите, монетка дуже шикарна. Дуже мені буде жалко її відправити за такі гроші. Но вже як лот закрився, вже мушу відправляти.
Рухаємося далі. Далі у нас Тіт, здається, має бути. Так, далі у нас Тіт. Цікава легенда. За цю монету буквально з першого дня почали боротися і ставити ставки. У нас вийшло 425 гривень. Показую вам саму монетку. Непогана монетка. Тому і ціна зразу ж відповідна. Рухаємося далі. Знову ж таки Антоній Пій. Ось така монетка цікава, у неї такий окрас. Тобто, як бруд, ну я вам кажу чесно, це просто така патина цікава. Десь монета з чимось лежала, і от з одної сторони от вона взялася такою темною патиною, причому ця патина ні пальцями, нічим не стирається. Тобто я монету, само собою, не тер сильно, але мені було цікаво, чому вона така темна з одної сторони. Я її пальцями отут пробував терти в цьому місці, і вона не світлішала, тобто вона дійсно така вийшла. От, з другої сторони, як бачите, однотонна вже. У нас Адріан. Ось така монетка. 217 гривень. Ось ця монетка, можна сказати, порадувала, бо сохран в неї такий не дуже й хороший. Ну і непоганий, звісно, але ціна це, скажімо так, відповідає якості цієї монети. От. Далі в нас Септимій Север. От також Септимій Север, він не є з тих монет рядових, такі як Антоній Пій, Марк Аврелій, Траян, Адріан. Тобто із-за цього любий Септимій Север буде, якщо в більш-менш нормальному стані, він вже буде коштувати трошки більше, ніж ось ці рядові монети. Так як бачите, ось ця монетка 225 гривень, а стан в неї, ну, так собі, відверто скажу, не дуже. Далі що в нас йде? От це монета, яка пройшла в мене найдорожче, 570 гривень. Ну, тепер показую, чому вона пройшла найдорожче. Подивіться на ці фото, тут колекційний стан, от щит, списи, абсолютно все видно, всі букви у нас читаються. І передня сторона також всі букви читаються, немає ніяких сильних м'ятин, тріщин, сколів. Монета в дуже класному стані, в любу колекцію така монета входить абсолютно без проблем. Тобто, Тобто за такий стан це не є хороша ціна, щоб ви собі знали, це є мало. От, знову ж таки, Траян. Траян цей також дуже цікавий, тому що він дуже великий. Як на монету, він римську, він дійсно великий. Якщо ви замітите, по квадратиках, він по розміру буде більший, ніж от дана монетка. От замітили, дивіться, один квадрат, тобто сантиметр 2, грубо говоря. Тобто 2 на 2 монетка, от дана монетка. Тепер відкриваю цю монетку, ви як бачите, вона не буде 2 на 2, вона дійсно буде більша. Тобто, якщо от рівняти, от бачите, раз, два, а тут ще хвостика. Загальний її об'єм буде більший. Всі букви читаються. От тут вона така. Ну, от, скажімо, це її, мабуть, реальна ціна. І от остання монетка, яку я вам покажу, з того, що більш-менш цікаво, бо все інше, ну, немає смисла. От дана монетка, скажімо так, станом в неї не дуже, але за рахунок цікавішої легенди ця монетка витягнула досить хорошу суму, тому що я думав, що вона потягне менше. Скажу і відверто, стан, бачите, в неї трошки уставший, є багато чорних плям, тобто це бруд, який просто водою не змиється. Тобто, бо я її не чистив, водою помив, хорошенько пальцями витер. Тобто, а оці чорні плямки, це вже треба бути таким серйозним професіоналом, щоб це все вичищати і робити. Ну от, <clears throat> в такому стані дана монетка, скажімо так, мене порадувала. Ось тут вверху, ну, ціна її порадувала. Ну, що я можу вам сказати? Наступний раз, коли буду я продаватися, надіюсь, це буде не скоро. Буду трошки щось для себе збирати, відложувати. Ну, якщо таке буде, я буду вам також знімати, показувати відео такі. Ще раз вам хочу подякувати, що подивилися мої відео. Це і попереднє, хто дивився за тим, як я ці монети знімав спочатку, як я їх мав фотографувати і виставляти. Ну ось, вирішуйте, чи стоїть вам свої монетки продавати, якщо ви такі маєте. Тому що ціни зараз, скажу вам відверто, не фонтан. Якщо є можливість, краще монетки ви придержіте. З часом буде цікавіше. Все, всім щасливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому не сподобалось моє відео. Ставте дизлайки.
Критику сприймаю нормально. Буду старатися знімати щось вам краще. Ну, все, щасливо!